Що стосовно Одеси, ми, ну, нам вона на початку війни не сподобалась, бо ми жили в центрі, е, на Пушкінській, і е, ось на початку війни, це був квітень, е, люди просто е, не було роботи. У мене багато років стажу як бариста, у дівчини багато років з, в торгівлі, от, і нам говорили, що ви е, переселенці, то для вас роботи немає. От і все. З Одесою е, так сильно е, нам сподобалися у лапках люди, що ми заріклися туди їздити довше, ніж там на пару днів, там, е, типу, якщо не по справах. Типу, просто на, не по справах на відпочинок навіть не хочеться. З іншої сторони, я просто заходжу в Інстаграм, бачу, що е, мої старі знайомі, друзі виставляють, е, як себе ведуть люди, як відчувають, що є війна, або які не відчувають цього. Ну, це сумно. Тобто у нас в Херсоні це ну, відчувається дуже сильно. І хочеться якоїсь підтримки, якогось розголосу. Ну,